Допомога для захисту країни, нові автобусні маршрути та нестача кадрів у комунальних установах. Про це та більше розповів чернівецький міський голова на щомісячній прес-конференції. Детальніше вже за мить.
Субвенція на військові частини. На черговій сесії Чернівецька міська рада виділила десятки мільйонів гривень на допомогу для захисту країни у війні. Ще декілька мільйонів отримали заклади охорони здоров'я.
Ми на попередній сесії прийняли рішення про підтримку Збройних сил України. Ви вже знаєте, ми вже показували, що ми виділили рекордну суму, це 26,5 мільйонів гривень на підтримку сил безпеки та оборони. І також ще виділили гроші для це 2,5 мільйона на обладнання для міської лікарні. Це сучасна наркозна станція інтенсивну терапію центральної міської лікарні.
Згадав міський голова і про тепло в оселях. У Чернівцях планують встановити нові когенераційні установки, які допоможуть забезпечити місто електрикою та теплом під час довготривалих відключень світла.
Ми змонтували вже другу когенераційну установку на котельні. Ну і чекаємо на фахівців, які її запустять. І також відбувається монтаж ще двох установок, це на 600 кВт і на мегаватт, які були надані нам міжнародною організацією.
Що ж до громадського транспорту, то окрім маршруту 6А планують замінити тролейбуси на автобуси і на лінії 8А, зауважив мер. Зміни пов'язані з несправним електротранспортом та браком водіїв.
Це поки що прийнято експериментально, тобто те, що люди будуть задоволені, то в принципі воно лишиться далі так. Ну і ще йде мова за 8А, то якщо ви будете розуміти, що це експеримент вдалий, то можливо таке будемо говорити за заміну автобусів ще на 8А.
Критична ситуація з нестачею кадрів є і на інших комунальних підприємствах, розповів Роман Клічук.
Це практично всі є на Зелентресті, і на Мішепі, на містосервісі, на водоканалі, на тролейбусному управлінні. Бо людей не вистачає. Що воно так ітиме далі, можливо, так само ми прийматимемо рішення і по тролейбусах теж. Ну, ми маємо 15 автобусів, які стоять, а водіїв немає. Не приходять люди. І це не питання в заробітних платах, ми їх збільшували, і поки що так. Така ситуація.
Окрім того, цього року готують ще один пакет допомоги для 7 квартир, які найбільше постраждали від атаки російськими безпілотниками в ніч на 12 липня.
Ми вирішили дочекатися все-таки відшкодувань від держави, від різних благодійних фондів, які теж їх підтримували. І ви знаєте, що ще теж збиралися кошти там на підтримку їхню. Оце ми все зведемо, тоді приймемо рішення. Я думаю, що якомога швидше, так, бо зима йде. І приймемо рішення про підтримку з міського бюджету.
Нагадаємо, фінансову підтримку з міського бюджету Чернівців отримали власники 93 квартир. Загальна сума, яку отримали чернівчани, становить 1 мільйон 15 тисяч гривень. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.